Ми не розуміли, до чого це. І ось недавно ми розглядали питання про Трампа. Типу, якщо б Трамп прийде до влади все ж таки, чи є в нього можливість закінчити війну? І там карти показали не закінчити війну, а заморозку зробити, пауза. Тобто карти чітко показали, що Трамп буде наполягати на пауза. Это не окончание, это заморозка. Да? Давайте по-чесному говорить. Ось, і мені показало, я питаю, а які умови будуть видвигатися, да, от ось, ну, заморозка війни, тобто окей, що? І показало, що, ну, про Луганську, про Донецьку взагалі зараз немає ніякої мови, того, що там показало, що, типу, Луганська і Донецька якийсь період часу буде все ж таки під контролем Росії знаходитися. Зрозуміло. А Запорізьку і Херсонську показало, що буде підійматися питання, тобто нам будуть росіяни пропонувати, я не знаю, як це буде в закритій формі чи відкритій формі, я просто озвучу ту інформацію, яку мені сили показали. Того, що як тільки я розклала карти, мене зразу, знаєш, як інфа, яснознання спрацювало. Нам будуть пропонувати віддати Запорізьку область на те, щоб баш на баш сделать. Они выходят с Херсонской, а мы отдаем Запорожскую. Это вот так вот будет, я поняла? Я потім по картах ще перевіряла, там показує, типу, що буде. Пропонувати. Я не кажу, що ми віддамо. Я кажу про те, що пропонувати просто будуть. Это сумасшедшая идея России, как бы, ну, понятное дело, а что Россия, ну, когда они как-то действовали по какой-то логике, да, то есть идея. У них всегда какие-то конченые, маразм какой-то конченый в голове. Буде ситуація розганятися в новинах, побачите, коли буде якась пропозиція. До речі, дрони таки полетіли на Москву в вересні якраз. Ну, я знала, що вони полетять туди. Ще буде щось. Я все ж таки чекаю, ну, я просто хочу подивитися, що буде восени саме з наступами. Мене цікавить центральна Росія. Що там буде? Тобто обстріл вересень клас, воно збулося. Центральна Росія, що буде по наступам? Я навіть не дала вересень, я дала просто всю осінь. Подивимось. Да, я про це кажу, не про нас зараз. Про нас так все і залишається. Ми нещодавно їздили, знімали серію мого проєкту на мій канал. Вона вийде через дві серії там скоро. Їздила в Житомирську область. Нічого не змінилося. Тобто просто хотіла зрозуміти, чого мені сняться сни про Житомирську область. Нічого не змінилося в плані того, що я переживаю за наступ зі сторони Житомирської області.
Мені просто дали підтвердження. Потім ця серія, коли вийде, я, ну, всі подивляться і зрозуміють, в чому справа. Я все одно вважаю, що якщо буде якийсь наступ, він буде зі сторони Житомирської області. І взагалі, до речі, зараз ще скажу дещо тобі. Мені снився сон, мені снився Київ повністю сірий. Тобто це віщий сон був. Він снився мені сірий, я так розумію, що це, ну, коли вже буде похолодання. Такой, знаешь, такой сон, типа вот как-то вот осень такая вот, мряка, знаешь, вот мряка во сне. Дома серые в дырках. Я думаю, что как только похолодание будет, то сразу будут валить, ну, гатить будут по північі. Дивись, а воно 100% розширюватися буде. Вісьмірка пентаклів, тобто ЗСУ втримують, по-перше, а по-друге, воно буде розширюватися все одно. Тобто вони не зможуть деокупувати Курщину.